Всім добрий ранок. Прикормочку засипав. Оп, три кабайця. Кажуть, риба не ловиться. Формула сімдесят на тридцять. Раніше не помічав цього запису. Ми стали там, де ніколи не стояли. Оце я зря зробив, ну нічого. Прикормки мало. Надо. Контрольне слово надо. Надо это закорм... задуплить. Активатор кльова нас не підводив. Перемішав на суху, поки це можливо. А ви завжди змащуйте. Оп. Тепер добавимо води і вийде непоганий пластилін, як я вас учив. Поплавчаний пластилін. Тут головне не переборщить. Ух, запах такий кукурузно-гороховий. Тут дебрі, будемо ловити засади, того підніму вас повище. Працюємо, понеслась. Три кабайць зернові. Все як я вчив. І черв'ячок. Хлоп. Порядок. Так, третє вудлище.
Та що ти лягаєш у воду? Ну, коротше, поки так. Потім от так. Сьогодні на три вудлища. Все як я вчив. Середина, трошки ближче. Ну і це даже можна було ближче перекинути. Щоб знайти, де риба тусується. І ми таки знайдемо. О, і у мене є карась. Чи коропець, чи карась, щось що дурне йде.
Да не все, они мелкие, не такие эти дурноватые.
Ех, зійшов. Хороше щось було, сильно поторопився со середини. То таке буває. Ще й...
Карась меленький, а, блядь, прет, что дурное, блядь.
Та ні, утром обично коробчуки хватають. От вони тут люблять з утра два-три штуки вспієш витягнуть. А потім як карась підходить, вже все. Хто зна, що він зійшов.
Сука, людям даже не скажут нихуя, блядь.
Прокльовує. То тут, то там. Але поки не бере. Красноперка довба, зараза, червей опять об'їда мелка.
Да.
В прошлый раз теж було багато. Довба на місці, потім витягуєш голий гачок.
Да хоть бы ловилась эта краснопер.
Попався со середини вторий. Оп. І вже непогано. Красавчик. Оп. Так ми їх всіх і виловимо. Е, сойшов. Та що ж таке вторий сход? Біда.
Подергало і бросило. Подергало. Ех. Поклює зараза і бросе.
Сука, такой мелкий карась и такой медленный.
От і сонечко підживає. Дьоргає зараза, копає навколо поплавка, пузирі пуска. Причому конкретно. Але не бере. Падлюка така. От зараз вітерець починається, сонце вийшло. Думаю, хмарки заново затягнуть. Погоне воду, погоне рибу. Третього не дано. Красноперка дьоргає, зараза. Об'їда червей. Ну хоч течення пішло. Може буде толк, принесе рибу. Перебралися в болото, бо там сильне течення, боковий вітер. Трендець повніший. Тут, конечно, болото, ми в шлюпанцях. Ну, а скат заскочив, рибу достав. На пеньок сів, должен був косарь отдать. <laughs> А то таке. Закинувся так і не на середину, і не під берег. Одна тільки під берегом, ті подалі. Наші місця зайняли. Ну, на наших ловлять, там закормлено. У нас сьогодні остання рибалка в Камишанах. Хотів наснять побільше відосів, думаю, п'ять-шість, ні, десять. Скільки риби буде, скільки буду знімати до обіду. Ну, по факту, я бачу хоча б один снять. Вообще глушняк. Залишається тільки чекати. Красноперка дьоргає середню. Дип-дип-дип-дип. Не в сусідів, не в мене. Начала різко вода падать. Вітер северний, як то в пісеньки співалось. Єгипетський централ страус северний.
Ни черта. Хтось рішив відосов про запас наснять. Буде вам перекур неділю. Якщо не більше, де поки це там у новому місті буде пару вихідних, якщо десь є якесь озеро, ставочок, то десь порибачимо.
Залетів Білозерку, бабушку забрав і тікать оттуда.
Отак всегда. Ідеш, <laughs> ну не всегда, ну буває, ідеш наміри наловить, набомбить, замочить, нафігачить і закрить вопрос. <laughs> Так сказать, на, на неділю-дві вперед. Хоч по чуть-чуть відео. І по факту маємо, що маємо. А маємо, що ні в мене, ні в сусідів ніфіга нема. Можливо, води немає. Я не пойму, откуда вітер. Вроді северний чи северо-западний. Ну, з канави воду видуває. Хоча йде обратка по річці, значить, должно наганять. Таке непонятна ситуація. Но очень интересно. Последняя рибалочка. Хоча там ролики про запас сняті і непонятно, в якому порядку вони вийдуть. Ну, Камишани Гамарджоба. Генацвалі. Чи то клює, чи то на хвилі дьоргає. Витягуєш і гачки порожні. Постоянно ця фігня там провоцирує мене на подсічку. Карась взяв і поніс, а це дип-дип-дип-дип. Давайте хоч два карася, щоб хоч як в анекдоті.
Алло.
Хоча ми вже двох слили.
Э, ну, я сейчас уже собираюсь.
Один в сапеті не воїн.
Сейчас, минут двадцать. двадцать.
Випустим порожняком пойдем.
Время молитва?
Хоча я порожняк не гоню, прикормку роздам. І таке бува. Пірую його. Це на донку?
Да.
Та такий да, аж до півтора кіла кабанюка.
Нет, кило, кило сто, кило где-то.
Та більше кіла.
Хороший.
Мощний, да, давно я таких не ловив, не бачив. Жиробасіна.
Я сначала думал короп, а потом не.
А.
Короп тут так имеет, а так витворяв тут.
Ну да.
Він б'є. А это так, знаєш, пару раз постукав і йде собі як.
Ну, понятно. Ну. Такі тут рідко попадаються.
Так, это, ти. Ну, якщо ви на Чорнобаївку переходите, то ж ти вже сюди на рибалку не будеш їздити.
Ні, я ж кажу, я вже все.
Я десь чи в Ніколаєві буду, чи ще десь. Я на связі, якщо що.
Ну, давай на, свя- на зв'язку.
Може і сидить.
Да, да, да.
Пусто. Я ж кажу, це дергає на місці, я теж буду, значить, складатися.
А, та я поїхав, там є роботенка, поработаю трошки.
Це безполезно зараз боротися.
Да. Ну, добренько, Влад, давай.
Риба показала. Давай, на связі.
На связь, если что.
Ну що, зматуємо вудки, гасим світ, топчем фазу. Не знаю, чи черв'яки оставлять з опаришами, куди їх і зачем. На завтра последній вихідний на Олександровку з'їздить уже. Раз тут нельзя. Блінський блін. Яка хороша каша була. Ну нічого, риба підійде, риба поїсть. Эти гади все найдуть, всіх достануть. А ми продовжимо вже. Надо продовжити рибалочку десь на Інгульці чи в Миколаєві. Ну, не, то, конечно, карась був мощнецький. Можна було його даже викупити. <laughs> Ну нафіг він нужен. Оп, оп, он, ось він наш засранець. Втихаря нікому не роздаємо. А то ще води півкіло нести додомцю. От такі пироги. Офігенські. Сподіваюсь, Вірьовчина, ми з тоб... з тобою ще побачимось, і ще ми на тобі порибалимо. Але мирними часами навіть на горизонті не пахне за бугром.